Ганна та Сергій Сахови мали у Краматорську власну школу сучасного танцю, яку відкрили за три роки до повномасштабної війни. Її відвідувало понад сто дітей. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року – останній день її роботи. Наступного дня місто обстрілювали росіяни.
Краматорськ повністю мирне місце, місто, і там ніколи, ну там один раз було в п'ятнадцятому році, коли обстріляли касетними. Звичайне місто, яке собі просто жило і працювало, і потім ти чуєш вибухи.
Наприкінці квітня минулого року родина переїхала до Дніпра. Обрали це місто, бо саме сюди виїхала частина їхніх вихованців, з якими зараз продовжують займатися на новому місці.
Коли побачили вперше дітей, це був перерив у нас у п'ять місяців, це був такий ковточок повітря.
Одна з вихованців родини Сахових – восьмирічна Вероніка Мерешко.
Ми всі з родиною виїжджали. У мене є котик. Його звуть Тіша, і він дуже боявся.
Облаштуватися на новому місці, розповідає дівчинка, їй допомогли вчителі танців та частина колективу з рідного міста. Цю групу відвідують також дніпряни та переселенці. дванадцятирічна Альбіна Нікуліна з Краматорська. Там вона займалася в іншій школі танців. Однак, дізнавшись, що у Дніпрі є місце, де збираються люди з її рідного міста, вирішила приєднатися.
Я прийшла, бо тут була моя подружка. Ну, просто вирішила спробувати, і мені сподобалось дуже. Настрій підіймається.
У Дніпрі Сергій продовжив навчати дітей сучасному танцю. Ганна ж відкрила для себе новий напрямок – повітряна гімнастика.
Дещо схожі, тому що тут також задіяна хореографія, але і такий новий виклик для мене – це робота з гамаками.
Частина вихованців з Краматорська зараз за кордоном. З ними родина продовжує займатися онлайн. Кажуть, досвід таких занять мають ще з початку карантину через пандемію коронавірусу. По закінченню війни планують повернутися у рідне місто та відновити роботу своєї школи. Перед їхньою студією у Краматорську влучила російська ракета, однак вона розташована у нижній частині будівлі, тому вціліла. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.